Про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Куликівської селищної ради на 25 рік зі змінами в новій редакції. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради на 25 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Про уточнений бюджет селищної територіальної громади на 25 рік і про затвердження графіків роботи відділ Центр надання адміністративних послуг «Дія Центр» Куликівської селищної ради та віддалених робочих місць адміністраторів в новій редакції. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних із діяльністю Куликівської селищної ради на 25 рік зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер Чернік Марія Миколаївна. Прошу.
Добрий день, шановні депутати, комісія. Сума програми не змінюється, так і є 526 тисяч. Ми просто внесли зміни в заходах щодо напрямків, тому що тут є розписані суми по кожному напрямку. Деякі такі є заходи, що вже вибрали кошти, ну, з тих. І ми просто з тих, де залишалося, пересунули в інші, тому що ми як подаємо в казначейство на проплату, ми пишемо, який пункт. І там все відмічає і ми, і казначейство. Просто де не вистачало, по яких заходах залишалися кошти, ми перенесли там, де не вистачає.
Прошу запитання. Нема запитань? Марія Миколаївна.
А сума та сама вона
Голосуємо
526 тисяч, ну, є програма, але ця програма профінансована на 400 тисяч, так як було. Просто у самих заходах
за даний проект рішення. Ярослава Василівна.
пересунули трошки.
Назар Сергійович. Ірина Степанівна. Я за. 4 за, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради на 25 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Прошу, Марія Миколаївна.
Ну, так само ця програма, ми, ну, того місяця додаємо 50 тисяч на природній газ на Куликівську міську поліклініку, але оплачує той Жовківська лікарня. Ми так даємо як, ну, відшкодування за комунальні послуги, природній газ, там не вистачає коштів, але сума так само не збільшується тої програми, вона на 969 тисяч.
І тут в заходах перелік заходів, де було по КПК 2080 і 2112, 2113, просто тут є суми інші. 190 на 2080, там ми тут додали 50 тисяч, бо там було 140 тисяч, тепер є 150.
А що, не перебрали газу?
Ну, бо там тільки було на газ 82 тисячі, газ дорогий, ну, а приміщення велике, то є той будинок, що внизу, з лівої сторони міська поліклініка.
Поліклініка.
І не вистачає вже на зерно. Ми написали листа, що ми додали, закрили всі касові видатки.
Добре.
Є ще запитання?
І не вистачає.
Нема запитань до Марії Миколаївни? Голосуємо. Ярослава Василівна.
За.
Назар Сергійович. Ірина Степанівна. Я за. 4 за. Рішення прийнято. Наступне питання про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Куликівської селищної ради Забулко Віра Богданівна. Прошу, Віра Богданівна.
Отже, <clears throat> шановні члени комісії, маємо ряд документів.
То моє.
Маємо ряд документів і, бачите, то має добрий зір.
Я нічого не.
Та не слух, культура, а як же.
Культура.
Отож, у нас є дві постанови Кабінету міністрів, одна по харчуванню, в зв'язку з тим, що кошти на харчування у нас практично закінчилися, тому і термінові ті позачергові сесії. Постанова Кабінету міністрів була прийнята і харчування нам додали вже до кінця року. Також постановою Кабінету міністрів нам додали кошти на доплати педпрацівникам теж до кінця року. Тобто маємо дві постанови Кабінету міністрів, маємо розпорядження голови Львівської обласної адміністрації. Субвенція з обласного бюджету минулої сесії ми додавали на фахівців супроводу ветеранів, а цієї сесії забираємо згідно розпорядження голови Львівської обласної адміністрації. Це є три розпорядчих документи вищестоящих органів, дві постанови, одне розпорядження. І маємо висновок фінансового відділу про перевиконання дохідної частини селищного бюджету і довідку про поступлення коштів до спеціального фонду. Тому решта змін є за рахунок нашого доходу. Отож, доплат нам дали, доплат педпрацівникам 3 мільйони 193 тисячі 600, харчування 1 267 500, 122 тисячі 860 з нас зняли на фахівця. І за рахунок дохідної частини в сумі 5 мільйонів 69 500 ми додаємо головним розпорядникам. Це всі головні розпорядники селищної ради. Перший це є селищна рада. Головному розпоряднику ми додаємо 942 тисячі. Власне, там є і оплата природного газу, що Марія Миколаївна назвала, 50 тисяч. Також заробітна плата з нарахуваннями центру Центру. Службі у справах неповнолітніх, так, це є 38 тисяч, тоді програму забезпечення лікарськими засобами 150 тисяч, комунальному підприємству 500 тисяч на заробітну плату.
Дітей.
Також на капітальний ремонт, не перепрошую, поточний ремонт вуличного освітлення 100 тисяч і програму розвитку агропромислового комплексу 100 тисяч. Також маємо 4 тисячі, додаємо на проведення курсів, там, оплату курсів, здається, державного реєстратора.
Реєстратор.
Так. А головному розпоряднику відділу освіти додаємо кошти в сумі 2 мільйони 872 500. З них практично вся зарплата, це є 2 мільйони 606 500. Також на придбання предметів, матеріалів, обладнання 87 тисяч і 179 тисяч на оплату послуг крім комуналок. Там є пояснююча записці трішки розписано, кому яким загальноосвітнім закладам ми надаємо, можете почитати. Соціальному захисту додаємо 470 тисяч, з них 500 тисяч на надання, перепрошую, 400 тисяч на програму соціальної, ні,
Побором матеріалів.
матеріальна допомога згідно рішень виконкому, 50 тисяч на надання соціальних гарантій і 20 тисяч по програмі соціальної підтримки сімей осіб. Це є Галини Ярославівни, як по батькові?
На комунальний Олена Ярославівна.
Галина Ярославівна, так. Така програма була прийнята попередніх сесій. І фінансовому відділу додаємо 30 тисяч на надання іншої субвенції Жовківській міській раді. Там є лист від Волківського дошкільного закладу освіти. Власне, по цьому листу ми 30 тисяч і збільшуємо. Головному розпоряднику відділу культури додаємо 755 тисяч, з них 660 зарплата і предмети, матеріал, обладнання, інвентар – це 95 тисяч, з них 70 тисяч, здається, програма заходів, так, відділу культури. І по спеціальному фонду лише 30 тисяч збільшуємо за рахунок поступлення доходів. Це ми маємо лист від обласної адміністрації на програму «Мегаполіс». Там є супровід, супроводження, обслуговування, оновлення, розширення функціоналу електронного документообігу. Отже, це є всі зміни, вони відображені в додатках до рішення сесії. В першому там, де є всі субвенції, дотації, доходи наші, другого немає, бо немає перекиду в загальний спеціальний. В третьому є всі головні розпорядники з коштами, в четвертому трансферти, котрі ми даємо, котрі нам дають. Ті всі зміни, що я читала по субвенціях, там все відображено. І останній додаток по програмах, де буде ще внесено по тих двох програмах, котрі ми сьогодні міняємо. І це всі зміни є.
А комунальному закриваємо той метод.
2 місяці ще грудень нам залишається.
Скільки там місяць дав на зарплату?
235 десь так, плюс-мінус. Угу.
То зовсім непогано.
Зовсім непогано. То нам ще залишається, ну там десь,
235 там де на місяць.
так?
Скільки там тих є комунальних працівників, що він так плаче, що нема кому робити? А гроші ж то великі?
Зовсім немаленька сума, до речі.
Є ще, бо там здається, по громаді рахунки є, потім сама по Комунального, там той тракторист, ті, що копають. Ну, там в загальному штаті там нікого немає.
Та ні, бухгалтера немає, немає штату.
Немає.
Вони
А, ви не маєте бухгалтера?
<clears throat>
мають свого бухгалтера і свого Максимів, Курка і бухгалтер.
А, вони мають свого бухгалтера, так. І ще працівники ті всі решта.
Ну, то ще.
Ну, так. Ну, там Максимів зарплата одна тільки, перепрошую. Ну, ви затверджували нинішній сесії, ви бачили.
Ми пам'ятаємо.
Ну, то чому не пам'ятаєте?
Та бо він має контракт, йому положено.
Ми можемо той контракт
Ну, сесія може переглянути контракт, звісно.
переглянути.
Бо він з дому ходити буде.
Чи не як?
Ой, люди людині.
Ой, які люди, які в нас є.
Треба ще одного депутата. Нам якраз одного бракує.
Давайте, давай.
Ой. Каже, Ліля Миронівна, каже, Оксана, що він не буде сидіти. Я кажу, нас буде багато і 5 хвилин посиди.
Оксана, ви маєте медпункт, ви маєте фермерство і діти, і ще вам, як я завжди кажу, і ще кажу, знаєте що, чуєте, і ще кажу, масничку до єдного місця причепити, будете ще й масло будете робили.
І палюх. І скарги.
Голосуємо за. Нема запитань до Віри Богданівни.
Все, що хочеш.
Голосуємо за даний проект рішення. Ярослава Василівна.
За.
Назар Сергійович, Ірина Степанівна.
За.
Я за. 4 за. Рішення прийнято. Дякую, Віра Богданівна. Переходимо до наступного питання. Про затвердження графіку роботи відділ Центру надання адміністративних послуг «Дія-центр» і адміністраторів віддалених робочих місць в новій редакції. Прошу, Світлана Василівна.
Так, ну той графік ми розглядали на минулій сесії, ми його якби затверджували. Але він був, ми затверджували фактично зміни, послуги адміністративні, там пішли зміни тих послуг, ми затверджували, а графік ми долучили просто до того рішення. А треба окреме рішення про зміну графіку. І ми, щоб вже було так добре, ми вже на тій сесії вирішили рішення, додати окреме рішення. І той самий, ну, Христина пояснила, ми ж затверджували, в них як?
А який графік? Розкажіть, який графік?
Робота з документами.
Робота з документами, вони просто
Документами там.
2 години
додають собі по 2 години в день робота з документами.
скорочується прийом людей.
Там є ті графіки, вас я ж давала ті.
Та є тут.
Ну, графіки висять вже на дверях.
Так.
Тобто вони оновили, вписали прийом громадян, того раніше не було, правда?
Графіки висять вже. Вони... Ні, прийом громадян були, робота з документами не було.
Вони обмежили там деякі години,
Не було роботи з документами.
Ні, ну виходить, що, наприклад, тепер громадяни можуть прийти в понеділок тільки з 9 до 16.
що той во.
Так.
Так.
Після 16 у мене закінчиться робочий день, я не зможу попасти.
Не зможеш прийти. Ти можеш прийти в інший день, вівторок.
І так само я бачу, що тут і кожен день практично максимум це до 16. Бажано зробити хоч якийсь один день до 17, до 18.
Ну там є, от, наприклад, сьогодні вони мають до якої там години, а потім до 5-ї, а потім з 5-ї до 8-ї знов громадян приймають.
Вівторок. 5 до 8 вони приймають громадян, так.
А, бачу, то я перепрошую. Та вони навіть до 8, з 5 до 8.
І є один день з 8-ї години.
Так, добре, якраз от один такий день, що хоча б був тиждень.
Так.
Було б добре.
Так, ну. Просто ми додаємо окреме рішення, щоб воно не було разом з послугами, з рішенням і все. Так було як минулого разу.
Прошу проголосувати. Голосуємо за даний проект рішення. Мирослава Василівна, Назар Сергійович, Ірина Степанівна за, я за.
За.
4 за, рішення прийнято.
Ти маленький такий класний.
Дякую за роботу. Дайте вашу
Скільки тобі рочків? Ти такий гарний хлопчик.
Багато.
Вже рік 2 місяці. Я бачу, що ще зубки такі не є, що по зубках не є ще великий.
Протокол.
Ще маленький.
Так, а що мишка не працює?
Так, ну все, так?
А чому мишка не працює?
Дивись, нам комісію проведемо.
Так?
Йдемо. Та ходіть сюди, та ми вже закінчили.
Ти мені Віра Михайлівна?
Що?